Вітаю вас, любі друзі, з цим прекрасним днем. Знаєте, коли я готуюся до нових відео, то я шукаю, що би вам переказати. Бо канал цей вже довший час існує і багато притч я вже порозповідав. І завжди шукаю щось нове. І бувають такі дні, коли знайдеш таку гарну притчу, таке гарне слово, яке самого тебе вразить. І ось сьогоднішня притча, власне, така. Послухайте, одного разу вчитель запитав у своїх учнів: скажіть мені, як ви думаєте, коли люди сваряться, чому вони підносять голос і починають кричати? А як ви думаєте? Учні відповіли: то, напевно, нерви, емоції. Попросту люди не дають собі раду зі своїми емоціями, і з них виходить все, що накопилося всередині. Ну, відповідь гарна, але більш глибоку відповідь дав вчитель. Він сказав: знаєте, коли люди сваряться, то їх серця віддаляються одне від одного, і їм потрібно підносити голос, щоб докричатися, щоб бути почутим. Але коли люди люблять один одного, вони не підносять голос, вони починають говорити тихіше, бо є близько одне одного. А коли їх серце наповнює величезна любов, їм навіть і нічого говорити не треба. Вони можуть мовчати наповненим мовчанням любови. Я собі так цю притчу почув, і вона дійсно вдарила в мене в серце глибоко. Я зараз про це роздумую. Це ж і про стосунки міжлюдські, і про нас, і про Бога. Коли ми далеко від Бога, пробуємо робити якісь ритуали і думаємо, що сила в ритуалах, треба докричатися, добитися, щоб Господь Бог нам відповів. Треба все зробити правильно, ось так по порядку, як це поскладено в якихось магічних книгах. А чим ближче людина до Бога, тим більше приходить розуміння того, що ти можеш просто мовчати перед Ним. Це те, що передали нам отці пустині, це те, що передали нам наші попередники. Молитва серця, молитва в простоті перебування перед Богом, молитва, яка просто є виразом любові. Любі мої, прекрасні люди, я бажаю кожному з вас так навчитися говорити з Богом, щоби можна було і просто мовчати. Нехай Господь навчить нас любити себе, Господа Бога, і наших ближніх, щоб наші серця не були далекими, щоб нам не треба було кричати. Хай серце наше буде сповнено любов'ю і все обов'язково буде добре. Па-па!